Виглядає просто офігенно. Пацани, дивіться, стоковий форт із стоковим крилом. Тип думає, стоїть такий, що це таке?
А во мусор.
Де?
Вот, во.
Що ти береш?
Та я тобі отвечаю, вот стоїть.
Ура, Дастер! За нами мусора їдуть! Минулого разу я нарешті вперше виїхав. Мотоцикл трохи заморався, але в принципі, я надіюсь, нам вдасться відтерти, тому що у нас далі нема можливості його тут помити. Але щось якось все-таки попробуємо це зробити. Поки я не їздив, у мене була думка, як якби змінити стиль мотоцикла. Було багато варіантів, дуже багато думок, але тут мені підвернувся один варіант, і я все-таки вирішив попробувати. Це такий досить, не знаю, визиваючий, як це сказати. Я думаю, ви все побачите, головне, не перемотуйте це відео. А ми приступаємо до розбору цього мотоцикла.
I set myself on fire just to keep you. Feeling my head was so tired. What have we become?
На хвості, до речі, я записував всіх, хто донатив від 200 гривень. Ми збирали на оцю от камеру, дуже довго збирали. І нарешті назбирали. Тут всі, хто донатив від 200 гривень, давайте от подивіться. І збір закрив саме більше задонатив Ткач. Блін, от ім'я не пам'ятаю. Дуже дякую. Це, до речі, наш захисник, який він мені писав, що ну, реально дивиться мої відео, відволікається. Я прям дуже здивований. Коротше, дуже дякую всім, хто допоміг. Це крило ми відставляємо. Зараз я розбираю дві боковини, оскільки вони складаються з двох частин. І будемо підготовлювати деталі. І ви побачите, що саме я хочу з ними зробити.
Ну що, приступаємо до самого важкого етапу в цьому відео, а саме це поклейка мотоцикла плівкою, яку я вибрав. Вибрав досить <laughs> невдало, тому що було дуже важко її клеїти, погано вона піддається нагріттю, погано тянеться. Досить багато часу я потратив на поклейку цього мотоцикла, навіть не один день. Деякі елементи я навіть не зміг відзняти, тому що дуже багато часу пішло, от, наприклад, на переднє крило, тому що там багато граней, досить багато мороки, тому, пацани, підтримуйте мене просто лайком, бо намучився я реально досить таки непогано. І як ви могли помітити, клеїв я цю плівку на стару графіку, а саме тому, що я не знав, що з цього вийде і наскільки це довго. І от ви вже в коментарі напишіть, коли вже побачите готовий результат, чи варто залишати мотоцикл таким. Також вирішив прокачати фару, встановив туди лінзовану лампочку, яка світить набагато краще, затонував її для більш кращого виду, і вийшло таки досить непогано. В результаті маємо такі от деталі, дуже гарно блистяться, дуже гарно виглядають, прям дивлюсь і кайфую. Зайняло, як я це говорив, ну дійсно багато часу. І наступним кроком встановлюємо ці деталі на сам мотоцикл.
Пацани, трохи мало в мене часу. Вже встановив хвіст, встановив боковини. Виглядає просто офігенно. На мотику це взагалі. Треба буде заїхати на мойку, бо так я не встигаю помити, часу дуже мало. Офігеть, просто, коротше, продовжуємо зборку і летимо, тому що часу взагалі нема.
А спішив я саме тому, що я не встигав на відкриття сезону в нашому місті, тому що хотів приїхати на такому мотіку, подивитись реакцію людей та також мотоциклістів, і саме тому все відбувалося в прискореному темпі. Ну що, пацани, прийшов час побачити результат і саме головне справжній колір мотоцикла, тому що те, що ви зараз бачили, не є дійсним. І зараз гарна можливість зайти в коментар та написати, яким колір буде на вашу думку. І раз ви вже там, то поставте лайк і підпишіться, якщо ви раптом цього не зробили. Дякую за твою підписку, лайк та коментар. І представляю для вас зараз свій оновлений мотоцикл.
Ну що, хлопці, такий мотоцикл вийшов. Напишіть в коментарях, як вам, тому що, ну, на фоні зеленого виглядає дуже офігенно, дуже класно. Я от думав, можливо, пера закатати в чорний і захист в золотий, але начебто так виглядає прикольно. Ну, напишіть, як ліпше зробити чорні пера і золотий захист, чи лишити так, як є.
Тому що начебто навіть непогано. До речі, взагалі напишіть, як вам вийшло, чи варто робити це прям по уму, чи вам це сподобалось, чи щось ще пробувати. Напишіть, як вам, ну виглядає на зеленому просто. Просто офігенно, капець. Я просто дивлюсь в камеру зараз, ну мені дуже подобається.
Ну і обов'язково напишіть свою думку, чи подобається цей результат вам. Ну і хоча б якось підтримайте мене, будь ласка, <laughs> тому що я стільки часу потратив на поклейку цієї плівки, що ну просто жах. Оскільки плівка не предназначена ні для автомобілів, ні для мотоциклів, тим більше погано піддавалась нагріттю і тому подібне. Тому навіть відео з поклейки деяких елементів відсутні, тому що це зайняло дуже багато часу і в мене би елементарно не вистачило пам'яті. Ну а ми погнали далі дивитись реакцію людей.
Проїхався на мопедіку, з мопедиком все добре. Багато що не встиг зробити, помити не встигну, бо я запізнююсь, пацани, на годину вже майже запізнююсь. Ще самому зараз стрьомно їхати, тому що <laughs> я і без номерів, і мотик золотий. Звісно, буде контентик, пацани, буде контентик, це 100%. Це така завлікаловка для мусорів, просто нереально. І в мене є проблемка, просто якщо мусора, в мене акум здохший. Тобто мені треба з кіка швиденько завестись. З цим проблем вроді як немає. Тут люблять стояти мусора. Бля, мені стрьомно реально, тому що... Бля, я на мотику не їздив давно. О, пацики їдуть. Бля, я пердолі. Ух ти, що собі. Я трошки запізнився, я не знаю, куди вони їдуть. <laughs> Я в шоці. А куди їде?
Я хер його знаю, то їде.
Бля.
Ай, то було неочікувано.
Нормально? <laughs> Бля, не встиг я на збір, тупо мотиків дуже багато. Щоб ви розуміли, там їдуть і там досі тупо.
Випуск з відкриттям сезону буде скоро на каналі, тому підписуйся, щоб не пропустити це відео, тому що там відбувалась повна жесть. Ну, в принципі, все як ви любите, тому підписуйся, також підписуйся на мій інстаграм, щоб бути в курсі всіх подій, ну і не пропускай нові відео.
<laughs> Офігеть! Скільки їх ще там? Офігеть! Офігеть, тупо! Це капець, отже, НС на мотардах! Таке гублюсь в цій толпі. Ай-яй-яй, бідна резина, я не можу. Оп, я заглох! Я заглох! Я заглох, пацани! Завівся, ура! <laughs> Дай Боже! Що скажеш?
Міш.
Що не впізнав?
Що таке?
То Дід Мороз подарив. Що скажеш?
А, фуйга, то фуйга.
Та, фольга від шоколадки, пацани. <laughs>
Що це, Міш?
Золотий, нормально?
Ну?
Опа, форти, та ти що? Та ти що, подивіться. Ось зараз я вам покажу, який мотик був і який став. Пацани, дивіться, стоковий форт із стоковим крилом, ну, графіка, сідуха перешита бачу, а Крапович стоїть фальшивий. <laughs> І коротше, циганський тюнінг. <laughs> Золотий форт з крилом від Кавасакі. Що скажеш, в принципі?
Може бути.
Може бути? Бля.
Далека ляля.
Здорово.
Що ти так пізно?
Мотик збирав.
Що саме?
Пластик весь.
Ти його сьогодні клеїв?
Та ні, його клеїв місяць більше.
То від цього, від рошенівських цих шоколадок?
<laughs> Да. Що, пацани, скажете про такі циганські мопеди?
Це від рошенівських шоколадок.
Да, це від шоколадок.
Файно виглядає.
Файно? Отак чесно, по-циганськи чи ні? Що, не по-циганськи?
По-циганськи.
<laughs>
Один вже на задньому.
Той самий Misha Main.
Та.
Зачетно зробив.
Зачетно?
Ну.
Мусора дойобались трохи.
Та ноль мусорів, я так чекав. А де всі мусора?
Будуть.
Ще будуть?
Я надіюсь.
Да.
Наш ти б'єш Мішу? Не сядь, не можна.
Тіп думає, стоїть такий, що це таке? У нього такий вираз лиця.
Він так дивиться, що то за цигани приїхали?
Оце, ну, типу, два одинакових мотика.
Тільки колір інакший.
І крило, і вихлоп, і резина. <laughs> Ні. Здоров. А що скажеш про циганські мопеди? Отак здалека, ближче не підходь.
<laughs> Ближче не підходь.
<laughs>
Ну, здалека плюс-мінус. Думаю, щось яскраве стоїть на повороті, там їбать.
А ти не поняв, що це я? В натурі? Я поняв.
Потім побачив.
Думав, циган якийсь. Коротше, пацани, такий мопедик. Бля, ну на сонечку прям прикольно. Сьогодні не дуже сонечко є, але зараз аж трохи вийшло. Походу намічається дощ, сонечка нема. Бляха, тільки що калюжу проїхали, на мотику вода тупо стоїть. Я не знаю, чи зараз будуть якісь люди, в принципі, в місті, а погода така собі, коротше, блін. Постійно щось не так. Ну я не знаю, треба зняти реакцію людей, треба, щоб люди були. Може, знімемо реакцію мусорів. Я золотий, я без номерів. Ззаді мене ще один такий самий їде, але не золотий. Було би сонечко, було би, я думаю, зовсім по-іншому. Напевно, я не знаю. Бля, що відбувається тут? Що тут? Що тут таке? Бля, я хотів запитатись у них, але... Бля, треба було запитатись, що таке, може собі би щось взяв. Бля. Три мусорів знайти. А? Ні, не шукати? Давайте за четверкою, зараз з четверкою закусимося. Гарно, блін, гарно. Оце, пацани, мінуси, коротше, таких машин. Такі от ямки, дивіться, наскільки акуратно проїжджаються. А, ну тут же більше. Ну, але все одно прям дуже повільно. Полетіла бешка, полетіла. Нарушає. Парам-парам-парам-парам. Та-та-ра-ра-ра. Та-та-ра. Для мусорів немає, в шоці.
До участку того. Ну, чесно, без різниці, аби не тут.
Потім.
Блядь, тіпок вже пару разів йде і обертається. Ще раз, четвертий раз вже. <laughs> От.
Чекай, ще може п'ятий, шостий буде.
Це прикольно. <laughs> Ще разок. <laughs>
Да. Дайте 20 гривень, бо мотоцикл золото пере...
А то швидка. Бля.
А во мусор.
Де?
Во там во.
Що ти брешеш?
Та я тобі отвечаю, во стоїть.
Ура! Дастер! Ура!
Куда?
А він сюди їде! Ура!
Куда їхати? Я очкую вже, мені вже погано стає.
Ура, мусор їде! Ура!
Вот, блядь, куда їде?
<laughs> Та мусора їдуть, тікай!
Сука. Блядь, хлопці, проїдьте, проїдьте, блядь, сама.
А він зеркало цей опустив.
Фу. Це не мигалка.
Що ти там вже мокрий? Щось тече вже, да? Щось по нозі в тебе вже тече.
Типа. Еге!
<laughs> Ох, полетів на газу тупо хундайчик. А мусораті самі знов поїхали.
Де?
Або вони вже туди поїхали.
Думаєш, ти сам не чувствительний? Коли різко газу даєш, воно постійно пшикає і все.
А в мене нема такої проблеми. Поняв?
А я, ну, блядь.
На відео сняли мотик.
Що?
Бо оця.
Ти реально не тікав?
Ага. Ура! Я думаю, можу помахати. Але вона би злякалась, може. Де всі мусора? Просто, де мусора? Нема! Офігеть! Нічого собі! Ого! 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 З колоночками їде! Ого!
Повних за дві!
З тими байкерами! Там мусора їдуть! Там мусора! За нами мусора їдуть!
О, привіт! Мусора! Мусора! Хочете продовження відео, що було далі? Ну, пацани там поліцейським, м'яко кажучи, трохи не сподобалась така от ідея золотого мотоцикла. Тому якщо хочете це відео вже бігом побачити, то пишіть коментарі, ставте лайки.
До речі, я все-таки вирішив завантажити це відео зараз у свій інстаграм, тому якщо ти ще не підписаний, то підпишись і побачиш це відео першим. Ну а на ютубі воно вийде трішки пізніше.
Давайте покажіть активність під цим відео, і нове відео вже вийде швидше. Тому якось так. Дякую всім за перегляд і всім па-па.